Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, сонячний, теплий ранок. Червневий. Який повинен бути. Який ще в червні може бути ранок. Сьогодні 4 червня 2024 року. Вівторок. Все як завжди. Крокую на роботу. Рози квітнуть. Люди гуляють. Трамвайчики їздять. Все як завжди. Що як пройшла ніч у Харкові? Ну, теж все як завжди. Тривоги. Тривога, тривога, тривога. І слава Господу, що більш нічого. Ну, вибухів не чув. Так, далеке щось там. Вікна відкриті, жарко. Щось таке. Але якісь хмарки лізуть. Може, і дощик буде, ні? Ну, не знаю. Ладно, що я ще хотів сьогодні? Ну, коментарі. Дякую за коментарі. Що пишете, я їх читаю, не завжди відповідаю, але в одному коментарі. Навіщо ви, ну, таке часто буває, навіщо ви язика коверкаєте? Розмовляйте рідною мовою, російською. Ні, ну, рідна, да, російська, але й українська теж. Як тому, що у кожного должен бути вибір. Комусь подобається руський, комусь український. Тому, а ви самі вибираєте, що ви бажаєте. Від мови спілкування, я так вважаю, не залежить. Ну, посил мій — це скорішого миру. І неважливо, на якій мові ми всі до цього прагнемо. Чи російською, чи українською. Знов скажете, переходить дорогу в неположеному місці. <laughs> Така падлюка. Така звичка у мене дурна. Скільки років вже ходжу так. От і липи вже підійшов зараз. Бабусі ще назбираю, вона. Чаї, чаї, чаї. Це гарно. Значить, сподіваємось, і наступну зиму чаями бавитись. Все. Ой, як пахне. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Ми чуть глибше там, чище повітря, далі від дороги. Все, до побачення, мої любі. Пока.